Свята Фаустина Ковальська отримала благодать бачити страждаючого Ісуса, після чого прийняла тверде рішення до вступу в монастир. Ісус об'являвся святій Фаустині з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тридцять восьмий рік, і саме Христос є автором ідеї образу Божого Милосердя, який під час об'явлень сказав намалювати його зі словами «Ісусе, я довіряю Тобі». Фаустина єдналась з Ісусом і переживала Його страсті. Вона просила милосердного Бога за тріумф Церкви, за все духовенство, а особливо за навернення непокаяних грішників. Вона прагнула, щоб Господь помилував і навернув грішні душі, які своїм життям свідомо ідуть в пекло. Коли Фаустина молилась за інші народи, особливу увагу приділяла молитві за Росію. У своєму щоденнику свята розповідає: «Сьогоднішній день я пожертвувала за Росію. Усі свої страждання і молитви я жертвувала за цю бідну країну. Після святого причастя Ісус сказав мені: більше цього краю терпіти не можу. Не зв'язуй мені руки, дочко моя. Після цього я зрозуміла, якщо б не молитви милих Богові душ, то цей народ давно перетворився в ніщо. О, як я страждаю за цей народ, який вигнав зі своєї країни Бога. Саме так свята Фаустина Ковальська говорить про російський народ, народ, який вигнав зі своєї країни Бога. І якщо б всі народи світу жили таким життям, як народ Росії, напевно, настав би кінець світу. Бо тільки через молитви святих і добрих людей милосердний Господь милує грішників і стримує свою справедливу руку. Ісус говорив Фаустині у іншому об'явленні: «Великими є борги світу переді мною. Їх можуть оплатити душі чисті своєю жертвою, чинячи милосердя в дусі. Багато душ часто журяться, що не мають матеріальних благ, щоб з їх допомогою чинити милосердя. Однак набагато більшу заслугу має милосердя духу, на яке не треба ні дозволу, ні комори, воно доступне кожній душі. Якщо душа не чинить милосердя будь-яким чином, не отримає мого милосердя у день суду. О, якщо б душі уміли нагромаджувати для себе вічні скарби, не були б суджені і випереджали б мій суд своїм милосердям.
О мій Ісусе, як подяку за Твої ласки, я віддаю Тобі все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу, душу і тіло, розум і волю, і усі почуття свого серця. Я віддаю все у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту, переміни мене, дій в мені, всемогутній Боже. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення за тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Яви їм прощення і милосердя. О мій Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.